Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Привіт усім! Ви слухаєте молодіжну програму «А ми такі». З вами я, журналістка Валентина Гальянова. Чимало молодих талановитих людей шукають себе в літературі. Багатьом навіть вдається віднайти свою власну нішу, власний письменницький стиль, так званий почерк. Рясніють твори авторів-початківців жанрами і темами. Усе це розмаїття, звісно, захоплює читачів, проте, мабуть, більше зачіпає, коли письменник порушує теми близькі чи не кожному, ті, що болять, що змушують замислитися. Саме так і про таке пише молода авторка з Луганська Євгенія Сенік. Не так давно світ побачила її третя прозова книга «Країна У» або «Казки чужим дітям». У ній письменниця змальовує самотність людини за кордоном, жінки, яка залишає свою дитину, аби читати казки чужим дітям. З новою книжкою Євгенія Сенік вирушила в мандри Україною. Завітала й до Вінниці і радо погодилась на зустріч, під час якої і розповіла чимало цікавого не лише про новий роман, а і про свій шлях в літературу загалом. Поділилася також секретами успіху, які, впевнена, стануть у пригоді багатьом нашим слухачам. Тож залишайтеся на хвилях Вінницького обласного радіо і про все дізнаєтеся з перших вуст. Хотілося б все-таки почати, як то кажуть, із самих витоків. Отже, Євгенія, ти народилася в Луганську.
Саме так.
І, мабуть, там і виявила оцей свій письменницький талант, тоді все починалося. Коли, власне, ти зрозуміла, що слово – це той пріоритет, який в твоєму житті буде і надалі з тобою йти. Коли це відбулося?
Знаєш, напевно, є люди, які самі обирають для себе певну професію або шлях, то я можу сказати, що я ще недостатньо була зрілою або свідомою, щоб думати, чи це я працюю зі словом. Я як тільки навчилася тримати ручку в руках, це було 6 років, коли я пішла в перший клас, то я вже написала свою першу поезію. І відтоді я писала переважно поезію, і з часом перейшла на прозу, і зараз я все-таки вважаю себе перш за все прозаїком, а поет, я не думаю, що я ніде ще не публікувала свою поезію, тому Власне, проза мені є ближчою, і пишу я от відтоді, відколи навчилася взагалі писати. Для мене це більше, напевно, покликання таке.
Взагалі багато письменників, згадуючи свої ось ці початки, помічають, що все-таки більшість починали з поезії. І багато навіть прозаїків, тому що кожен йде своїм шляхом, пробує себе в різних манерах, в різних стилях.
Угу.
Але все ж таки до того, як все починалося, хотілося б ось трішки зрозуміти, ти народилася у Луганську.
Так.
Як це не прикро, але здебільшого Луганськ – це місто, в якому спілкуються російською мовою і в якому більше шанують російськомовних письменників. Ти дуже гарно володієш українською мовою і сама пишеш, власне, українською мовою.
Угу.
А от як відбувалось твоє становлення? Чи ти так оволоділа цією мовою, рідною українською мовою, тому що ти народилась в україномовній сім'ї? Чи це було власне вже таке бажання творити саме мовою своєї батьківщини?
Ну, тут насправді, мені здається, немає от такого, можливо, героїзму з мого боку, якби я просто сама перейшла на українську мову. Українська не є мова моїх батьків, тобто в сім'ї ми й досі говоримо російською, але що зробили мої батьки для мене, за що я їм дуже вдячна, зокрема тато, він наполіг на тому, щоб віддати мене в український клас. І це був на той час єдиний клас в місті, тому що народилася я в Луганську, а потім переїхали ми в Лутугіне, це Луганська область, і там був єдиний експериментальний клас український, куди мене віддали. Дуже переживали батьки, тому що, ну, мама завжди думає, а як я буду допомагати дитині з уроками. І тут у мене було таке, що я мусила вчитися сама, тому що вся, ну, от якщо брати біологію, так, якісь з математики терміни, це були українською, і для батьків було важко мені допомагати, тому я вже була готова, що я мушу вчитися сама, не так, як зараз у учнів багато репетиторів, хто їм допомагає. Відповідно, україномовний клас, так, дуже сумно було, що після закінчення цього класу нам сказали, що експеримент не вдався, і той клас закрили, і більше не було ні україномовних шкіл, ні класів в Лутугіне самому. І коли я вже обирала для себе професію, вступала в університет, то я планувала вступати на іноземні мови. Коли прийшла, то мені сказали, що я мушу скласти іспит з російської. І я сказала, що російською я не так добре володію в плані граматики. Так? Те, що ми говоримо, це на побутовому рівні, це одне, а коли писати, то мені краще українською, звичайно, писати.
І мені сказали, що ви не зможете вступити на іноземні мови. Я здивувалася, чому я не можу в своїй країні здати у вищий навчальний заклад вступний іспит українською. Мені сказали, ні, не на цей факультет, якщо ви хочете, от є факультет української філології з вивченням англійської мови. Я пішла туди, і я теж задоволена своїм вибором, тому що ми багато читали, багато вивчали правила, як правильно писати, що мені зараз допомагає менше робити помилок і полегшує роботу редакторам, я думаю. І, власне, починала я писати російською, але в якийсь момент у мене постало питання, для якого читача я пишу. І от, як ви кажете, все-таки дійсно в Луганську шанують більше російськомовних авторів, і автори, які пишуть російською, у них навіть вихід на Росію, тобто вони раніше починають друкуватися. І тут було питання таке, ну от, напиши російською, і ти скоріше вже матимеш змогу видати свої книжки в Росії. Або пиши українською, і тут цілковита невідомість, тому що все-таки я не була зі Львова, наприклад, або з Тернополя, з Івано-Франківська, де вже були свої знайомі, де, можливо, знайомі видавництва є. То тут я просто для себе обрала, що я хочу бути письменником в Україні, а не в Росії, а для того треба писати українською і для читача україномовного. Тому я в якийсь момент собі постановила, все, я прокидаюсь і пишу українською. І це було, як на мене, досить легко. Просто запрограмував, що коли ти сідаєш писати, ти переключаєшся на українську мову. І так пишу надалі українською.
Ну, можливо, з прозою це трішки легше, а от як поезія? От мені здається, що поезію писати мовою, якою ти не думаєш, хай навіть спілкуєшся, то воно значно важче, але ж ти пишеш і поезію теж україномовну. Чи це було важко переходити з російськомовної на україномовну поезію?
У мене поезія зараз не має рифми, думаю, в тому, можливо, мені легше писати, але так само, знаєте, колись мій знайомий з Луганська взнав, що я написала вже перший роман, він каже, українською, а ти бачиш сни якою мовою? І, ну, тут я можу сказати, іноді я думаю німецькою мовою, а іноді французькою, тому що я частково жила в Німеччині, зараз досить багато часу їжджу працювати в Швейцарію, франкомовний регіон, тому іноді я ловлю себе на думці, якою мовою я думаю, і це можуть бути інші мови, і сни я можу <laughs> бачити теж різними мовами, тому Я не думаю, що українська є для мене чимось таким далеким або якоюсь мовою в ряді іноземних. Навіть коли я резюме заповнюю, то у мене рідна мова – це і російська, і українська. Я їх не розділяю, що якась у мене перша, якась друга. Тобто я вважаю цілком себе двомовною від самого початку, а далі вже йдуть англійська, німецька, французька, польська і так далі.
Ну, оскільки ми вже почали нашу розмову про іноземні мови і про те, що ти часто буваєш за кордоном, і, власне, твій перший виданий твір, твій перший роман, який називається «Пшепрашам, навчи мене мовчати», це твір про стосунки молодої нашої української, я так розумію, дівчини із іноземцем.
Так.
Перший твір для кожного письменника, він є завжди знаковим. І оскільки ти піднімаєш тему цього кохання до іноземця, то, мабуть, ця тема, вона тобі дуже була близька. І ось це знання інших мов, подорожі в інші країни, мабуть, саме це підштовхнуло тебе написати саме такий роман.
На диво, я скажу, що все абсолютно не так, і коли навіть мої зараз друзі зі Львова читають, вони кажуть, я готовий поспорити, що ти все писала з власного досвіду. Я кажу, ні, це абсолютно вигадана історія. На той час я ніколи не була за кордоном, коли я писала цей твір. І я майже не знала польської. Тобто, коли я писала, знаєте, це був, напевно, вже такий критичний рік останній в Луганську, коли я розуміла, я більше не можу жити в тому місті. І мені було досить важко, я вже відчувала, що я хочу іншого середовища, більш культурного, але я мусила закінчити університет. Це був останній рік, магістратура. Я розуміла, що я не можу просто покинути університет і піти. І я почала писати роман, в якому, напевно, я просто втікала в ту історію. Я хотіла писати щось світле, позитивне. Поляк, я навіть не знаю чому, у мене головний герой мав бути латвійцем. І я хотіла, щоб йшли дві мови. А потім зрозуміла, щоб вивчити латвійську мову, мені, <laughs> напевно, потрібен не один рік. Польську на той момент я починала вивчати, тому що магістерську роботу писала з польською мовою, українською порівнювала. І вже щось я могла собі скласти, якісь речення, і тому легше мені було зробити головного героя поляком. Вже потім книжка виявилася актуальною для, наприклад, мешканців Західної України, дівчат із Західної України, тому що багато поляків приїздить, ну і ближче до кордону.
А в Луганську, якщо сказати, о, я знаю польську мову, моя вчителька якось сказала, це так екзотично. Тобто в Луганську дуже важко знайти навіть викладача з польської мови. Це не є так поширено. Історія вигадана. І ще я навіть на той час, коли писала, я у Львові ніколи не була. Я не була в Західній Україні, вже не говорячи про за кордон. Але, певно, мені так захотілося от вирватись, що я собі намалювала ту історію, і потім за таким цікавим збігом я пережила цю історію кохання до іноземця, але вже у Швейцарії. Тобто це був не поляк, а швейцарець. Роман чекав, напевно, 6, 7 або 8 років, я зараз не згадаю. Оцей «Пшепрашам», про який ми говоримо, тобто писала його мені було 21, можливо, рік, і видали ми лише минулого року його. Я його надсилала на конкурси, але не отримувала ніякого визнання. І це був, знаєте, переломний момент для мене, напевно, Майдан і війна на Сході. І коли загинула перша Небесна Сотня, у мене був великий шок, тобто на мене це вплинуло дуже сильно. Я зрозуміла, що молоді люди, які мали свої мрії, вони хотіли щось втілити, вони не мають більше такої можливості. А я жива, і я мушу йти своїм шляхом. І тоді я залишила свою роботу у Львові, я викладаю німецьку мову приватно, і поїхала в Швейцарію, заробила гроші і приїхала і видала власним коштом роман, коли вже тоді, будучи у Швейцарії, почалася війна на Сході, що для мене було наступним шоком. І коли письменники почали перші так говорити про війну, я пам'ятаю, я тоді взагалі не могла говорити про це, тому що бомбили наше місто. І коли вийшла моя книжка, я навіть не мала зв'язку зі своїм батьком. Тоді зв'язок був обірваний. І я пам'ятаю, на презентації мене щось запитали про війну. Я не могла навіть ще в голові собі переосмислити і зрозуміти, знаєте, як оглушили просто по голові. І мені хотілося говорити про щось абсолютно відсторонене. І те, що я тоді писала в Луганську «Світле, щоб втекти», от цей роман і став моїм порятунком, я його видала і видала для людей, які, можливо, так само переживали великий стрес і ще не могли читати або говорити про війну, і їм хотілося би просто десь відволіктись, почитати щось таке щоб дало, можливо, трохи порятунок. І оця перша книжка мені була як порятунок для мене і для читача. Я говорила про любов, світло, щось позитивне, добре. Хотіла, щоб людина відкрила і на півгодини, може, поки вона читає, вона, знаєте, як випила джерельної води, чогось такого чистого. Тому цей роман був, можливо, навіть виданий для мене, тому що я все-таки відволікалась, коли були презентації, так, коли ми готували до друку, говорили про це на презентаціях, і я змогла трошки підготуватися вже до того, що відбувається.
До речі, от ми вже зачепили цю тему Луганська, вона тобі дуже болюча, але на той момент ти вже багато років не жила в Луганську, коли все це починалося, навіть тільки жила у Львові, але все-таки рідні, вони залишалися всі там.
Угу.
От як зараз ситуація з ними? Тому що, судячи навіть того, що твій батько, хоч він теж російськомовна людина, але навіть той факт, що в дитинстві віддав український клас тебе, то вже можна зрозуміти, що ця людина, вона все-таки патріот український.
Угу. Так.
І от як він, як твої рідні, близькі от сприйняли той конфлікт?
Угу.
І чи покращила ситуація вже зараз?
Ну, дуже важко, так, дійсно, моя сім'я, хоч і російськомовна, то дуже патріотична, і нас виховували завжди. Навіть тато намагався якимось чином ті традиції Різдва в нашу сім'ю вводити і започатковувати. І дуже важко, важко те, що зараз це територія ЛНР, наприклад. І коли були самі воєнні дії, то маму я встигла забрати до Львова, сестра моя виїхала з чоловіком і дитиною в Суми, залишили повністю все, що вони там мали, квартиру. Тобто це теж, слава Богу, живі, але оце набуте майно роками, коли ти працюєш, ти вкладаєш, і потім в якийсь момент ти береш все, що можеш взяти в руки, і їдеш, тому що треба рятувати життя. То тато, ми довго не могли його зрозуміти, і, можливо, досі він залишився, щоби охороняти все, що там є, тому що коли виїжджали, то сторона, хто був за російську владу, за ЛНР, то вони забирали квартири, будинки, машини. Тобто, якщо ти виїхав, то можеш вже не повертатися, тому що все твоє набуте ставало власністю тих людей, хто перший зайшов і взяв. Відповідно, мої батьки, вони зі Східної України, так, вони не є росіянами, вони корінні східні українці, і для мого тата було неможливим кудись їхати, залишати свою рідну землю. Він казав, а чому це я мушу їхати, якщо я у себе вдома? І він сказав, що я буду тут, щоби не забрали наше житло.
І у нас був великий шок, тому що, я кажу, тоді ми не мали зв'язку близько 3 місяців, ми не знали навіть, чи він живий. І це був жах, коли ти чуєш по новинах, ти бачиш розбомблені будинки в твоєму місті і не знаєш, чи тато не під уламками десь. І я кажу, тому я не могла навіть говорити десь публічно, відкрито про це, тому що ще ми не знали, чи він живий, наприклад. Коли мені поставили вперше питання, мені здається, у мене взагалі якась була неадекватна реакція, я аж почала сміятися істерично, тому що я ще не могла говорити. Але зараз мама повернулася, і вони живуть. Важко тепер морально, тому що все в російських прапорах, вже пенсію їм видають в рублях, ті університети, де ми навчалися, є філіалами російських університетів. Відповідно, важко, наприклад, з моїми батьками ніхто не вітається, тому що вони знають позицію, вони якби нічого не роблять, так ніхто не переслідує, не намагається залякати чи вбити, хоча вони дуже, мій тато, він дуже явно проявляє свою позицію, він не мовчить. І за це вони якби мають собі ворогів, ті, що були раніше друзями, то мама дуже важко це переживає, що вона каже, я вітаюся зі своїми колегами колишніми, вони відвертаються від мене і не вітаються. Але вони не бачать зараз сенсу виїздити, тому що все-таки, знаєте, мене в Західній Україні майже кожен питає, а чи не хочуть ваші батьки виїхати? А я їх тоді питаю, вже старшого покоління людей, кажу, уявіть, зараз зміниться влада у Львові. Ну, наприклад, ми можемо собі уявити, що польська влада. Ви виїдете? Вони ні. Як? Ну, у нас же тут дім. Ну, а в чому тоді питання?
Окрім того, що ти пишеш великі прозові твори, романи, і сьогодні ми будемо більше говорити про новий роман «Країна У» або «Казки чужим дітям», однак ти ще пишеш і короткі твори, це оповідання.
Так.
І ось, власне, друга книга твоя називається «Письмовий стіл», так? Це збірка ось цієї короткої прози.
Так.
Трішки хотілося б поговорити про це, тому що виданий роман вже був.
Угу.
Я так розумію, той період між першою і другою книгою він не дуже великий. Тобто ці оповідання, вони, напевне, писалися протягом того й часу, що і роман.
Невеликий.
Просто от якось ти вирішила їх всі зібрати і також видати.
Так.
Розкажи, от коли це виникло і структуру цієї книги, тому що ж, певне, це і не тільки оповідання, це якісь есе, так, я розумію, як побудовано книгу, яка концепція її, зрештою, і основна тематика.
Так. Угу.
Ну, скажу так, коли видала першу книжку і відбувся перший контакт з читачами, зі слухачами під час презентацій, то це вже, знаєте, як виникає бажання знову організовувати презентації, тому що коли ти пишеш сам на сам із собою, ти не знаєш, а воно комусь треба, чи це цікаво, чи взагалі те, що я роблю і вкладаю стільки сил, чи я роблю правильно. Коли відбувається вже контакт під час презентації, і ти бачиш очі людей під час розмови, або коли вони читають і надсилають певні відгуки, то є розуміння, що все-таки я на своєму шляху і хочеться продовжувати, і хочеться знову цієї зустрічі з читачами. Тому я пам'ятаю, їхала з Тернополя, тому що перші дві книжки видані в тернопільському видавництві «Крок», і їхала після презентації в поїзді до Львова і думаю, я хочу ще одну книжку видати, мені хочеться знову тих презентацій. І в поїзді насправді приходять дуже багато цікавих ідей. І я подумала, що я маю насправді дуже багато вже написаного і короткої прози, есеї, оповідання. Я подумала, власне, під час руху, під час подорожі, що хотіла би зробити таку збірку для подорожей, про подорожі, і щоби люди читали в дорозі цю книжку. Ми зробили її зручного формату маленького, щоб вона небагато займала місця. Бо часто люди хочуть взяти щось почитати в дорогу, але книжка важка, велика. Відповідно, ми зробили тоненьку обкладинку. Вона квадратна, така досить зручна, що помістилася в сумочці, в рюкзаку. І я так, коли ми мали презентацію, я казала, що ця книжка для того, щоб її читати в аеропорту, коли людина очікує свій літак, або в поїзді, навіть в автобусі, трамваї. Коротка проза, вона чим хороша, що, наприклад, я особисто, коли читаю великі романи, я хочу їх проковтнути. Тобто я не люблю читати місяць одну книжку. Мені хочеться, щоб це було отак одним ковтком. То коли людина в дорозі, вона мусить відірватися, так, або проїжджає, напевно, від роботи додому певну відстань, їй вистачить часу прочитати одне коротке оповідання. Тоді вона закриває книжку, у неї вже певний такий завершений образ склався від цього оповідання, і вона собі виходить з автобусу і далі живе своїм життям. То ця книжка саме про це, коли концепцію так ми відбирали, тому що ще багато залишилося написаного.
І треба було одна нитка, яка би поєднувала всі ці оповідання, і ми вибрали саме подорожі. Якщо вже для подорожей була книжка, то вона і була про подорожі. І я досить довго вже, напевно, оскільки живу у Львові, пишу в культурно-соціальний журнал «Просто неба», теж чудовий журнал, якщо колись будете у Львові, слухачі, то знайдіть на площі Ринок розповсюджувача в жовтій жилетці, який продає журнали «Просто неба». Таким чином ви зможете допомогти безпритульним у Львові, тому що всі автори, які пишуть в журнал, вони пишуть безкоштовно, і таким чином вони теж долучаються до благодійності, тому що розповсюджують журнали безпритульні, чи можуть собі заробити на життя. Тобто вони не просять «дайте мені грошей», вони щось роблять для цього. І це є мережа по всьому світу вуличного видання. В Україні це лише у Львові. Зараз є «Просто неба» називається. Я коли приїхала, напевно, перший тиждень мій у Львові, я купила цей журнал, він мені дуже сподобався.